Масові вбивства, нелюдські безчинства, мародерства російських окупантів, зруйновані міста, села, історичні пам'ятки та національні символи, скалічені долі тисяч людей – це трагедія кожного українця. Сьогодні щоденно в екстремальних умовах влада будь-якого рівня у кожному куточку України працює на забезпечення гідного рівня життя жителів громади, внутрішньо переміщених осіб, їхнього доступу до медичних, освітніх і соціальних послуг. Такі ж головні проблеми стоять на порядку денному і у керівництва Лозівської районної влади.
Ну, тоді, завтра не дали. І все. А так було. І все.
Вадим Гоч, голова районної ради, добре пам'ятає ті перші години, дні після початку повномасштабної російської навали.
Ми просили, ну теж, от колегами для поддержки. А за 2 місяці до сих пор захисний мав. Ну, я б сказав, що це не то, що патова ситуація, це був шах, як в шахматах. Да? Нам поставили шах. Ну, як і всі, це було неочікувано. Ніхто не чекав, що наші сусіди так себе поведуть. І найперші виклики – це, звісно, ну, якась невпевненість, що воно і як далі буде, шок. От, але оперативно зібрались вже, мабуть, о 6 ранку з головою військової адміністрації, керівництвом громади і вирішували першочергові завдання, що нам далі робити. Розуміли, що треба, щоб стабільно працювала критична інфраструктура в першу чергу. От. Ну і розуміли те, що територію громади треба облаштовувати захисними спорудами, блокпостами і все інше. Ну, от на це в перші тижні війни була направлена спільна робота всіх. Всі об'єдналися як один і ніяких там між собою не було непорозумінь, всі, ну, працювали спільно, разом. От, ну, такі от виклики, в принципі, ми їх, я думаю, дружньо всі подолали. І ворог не зайшов на територію нашої громади. Ну, знову ж таки, це завдячуючи в першу чергу нашим захисникам. Це і 25-та Січеславська бригада, яка захищала рубежі на території нашого району, і інші підрозділи. Ось такі виклики, ну, ми їх долали і долаємо надалі, і будемо долати аж до самої перемоги.
Звісно, говорить голова, потрібно було давати гідну відповідь викликам війни.
По-перше, скажімо, сленгом без вихідних, без прохідних, кожен день з самого ранку, ну, і до вечора, і до пізньої ночі бувало.
От, тобто режим був ненормований і, ну, ніхто не думав про відпочинок, бо відпочивати було ніколи, треба було щось робити. От. Ну і друге, що, звісно, з тими загрозами ракетних ударів, то колектив працював дистанційно, частково. От, збирались зранку, розподіляли завдання хто кому, і кожен пішов працювати, щоб, ну, не знаходитись там в приміщенні, тому що постійні ракетні загрози – це ризик для життя колективу, апарату районної ради.
Кожен із нас тепер на війні і байдуже, чи вмієш ти стріляти, сказав один чоловік у перші дні війни.
Равно їх виймуть і забрати. Зараз немає, немає, тільки по контролю.
Як же працював депутатський корпус району з початком бойових дій, які приймав рішення?
І все. Ми працюємо, ну теж, от з колегами собирались. Сесія, скажімо, перша в військовий час, то першочергове питання у нас було по теробороні, по нашому батальйону, по бюджетні питання. І одне з таких, я скажу, ну, то теж знакових, це ми скасували почесне звання почесного громадянина району, не буду я казати прізвище, мешканець колишньої Краснопавлівки, зараз ректор МГУ Московського університету. От він тепер без цього звання почесний громадянин Лозівського району, тому що, ну, за ту риторику, яку він проводив і підтримував ту політику країни-агресора, то, ну, я вважаю, він негідний цього звання. Ну і депутати підтримали це рішення без ніяких заперечень.
Децентралізація внесла свої корективи до формування і розподілу районного бюджету, говорить пан Вадим.
Районні бюджети дуже обмежені в своїх надходженнях, в фінансах. Але ми все одно над цим працюємо спільно з громадами, тому що одне із ключових повноважень районних рад – це підтримка батальйонів територіальної оборони Лозівського району. Ну і в інших районах у них свої батальйони. От ми над цим питанням в першу чергу працюємо, скажімо, не покладаючи руки, докладаючи всіх зусиль, щоб наш батальйон, виконуючи ті завдання, які йому ставить військове командування, щоб він не відчував себе в чомусь обмеженим, стараємось забезпечувати їх, в тому числі і з нашої сторони, всім необхідним по мірі можливостей. Громади в цьому плані дуже позитивно працюють, і я скажу так, що, ну, наш батальйон на дуже гарному рівні в плані забезпечення. Як би важко не було, зрозуміло, що є багато проблем, але Працюємо і планомірно їх вирішуємо. По тим змінам в бюджетному кодексі, які прийняли під час фінального етапу децентралізації, то основні так джерела, скажімо так, їх же направили в громади. Зараз кожна громада займається сама своїм бюджетом. Вони самі розподіляють, куди використовувати свої гроші. Районна рада в цьому питанні, скажімо так, участі не приймає, тому що все передано громадам. І громади кожна самостійна, самодостатня, і вони своїми бюджетами займаються самі. В районних рад в основному, ну, мабуть, відсотків 80 по Україні, наскільки я знаю, ситуація така сама, як і в нас. Реальних і достатніх джерел наповнення районного бюджету їх немає. Можуть бути там якісь орендна плата за здачу в оренду там майна, яке залишилось в районних рад, але в основному його передали все громадам, тому нічого здавати в оренду. На цьому не заробиш в районний бюджет кошти. Інші джерела, ну там копійки, там особливо нічого і розподіляти. От. В таких умовах працюємо. Ну, війна закінчиться нашою перемогою, там уже буде видно, можливо, якісь рішення будуть передивляться в бюджетному кодексі, і, можливо, в районів буде більш достатнє наповнення бюджетів. Подивимося. Ну.
Депутати активно допомагають нашим військовим, наголошує голова райради.
А за 2 місяці до сих пор за тих нема премії. Ну, вони дали нам а завтра не дали.
Хтось сам взяв до рук зброю, хтось волонтерською діяльністю і постійною фінансовою підтримкою.
І все, а так було. І депутатський корпус, депутати, які мають можливості фінансово, в тому числі, теж дуже допомагають. Це підприємці, фермери, керівники фермерських господарств допомагають, самі громади допомагають. Та, ну, зараз такий час, що будь-яке підприємство, в принципі, воно, ну, відгукується одразу на якісь прохання. Я знаю, Панютинський вагоноремонтний завод дуже допомагає нашому батальйону. Інші підприємства теж, комунальні, міські і інших громад. Ну, тобто відгук є, взаємозв'язок є, зворотній зв'язок теж є. Будь-яке прохання, ну, намагаються в найкоротші терміни його вирішити. Влаштовують і ППД, це пункт постійної дислокації. Зараз вони виконують завдання вже не в Лозівському районі, трішки там на інших напрямках не буду озвучувати, але там теж і зв'язком забезпечуємо. Це останнє таке серйозне придбання, що придбали їм рації для зв'язку, тому що там, де вони зараз знаходяться, ну, мобільного інтернету Мобільного зв'язку немає, інтернет тільки старлінки забезпечують, і то в них же ж теж покриття там не скрізь бере, то забезпечили раціями, в ППД зробили їм нове опалення, щоб було тепло. Ну, а так багато там ще є питань, ті ж генератори, особливо після останніх обстрілів об'єктів енергосфери нашої країни, то там тим більше у них живлення немає. Ну, стараємось, працюємо над цим. Всі працюють як один організм, кожен чим може, тим допомагає. Один з таких ще важливих моментів щодо нашого батальйону тероборони, і я закликаю всі інші підприємства, установи, організації нашого району доєднатися до нашого такого заклику. Вони недалеко областям є великий при тому, що закритий колосник такі прийшли, ми прийшли, повечеряли, ми прийшли.
Співробітники районної ради теж вирішили допомогти коштами нашій теробороні. Вадим Вікторович закликає всіх, хто в змозі, приєднуватись до такої ініціативи.
Ще місяць тому перерахували ми одноденну зарплатню колективу на благодійний фонд. І ці гроші будуть використані також на потреби нашого батальйону тероборони, щоб хлопці були забезпечені необхідним. Тому закликаю і інші організації, підприємства, установи району, бюджетну сферу доєднатись до нашого такого, скажімо, флешмобу і також подумати над тим, щоб перерахувати добову зарплатню на благодійний фонд «Разом у майбутнє». І чим більше буде зібрано коштів, тим більше ми зможемо забезпечити наших хлопців всім необхідним. Посчитали, ну, допустим, з нашого колективу це близько 5 тисяч гривень вийшло. І також профсоюзні кошти, теж ті, які ми сплачували профсоюзні внески заробітної плати, також ми їх перерахували на цей благодійний фонд. Чим більше назбирається, тим більше можна потім хлопцям купити там докупити ще там чи рацій, чи генераторів, чи ще їм що там необхідне.
Одним з відповідальних питань, яким займається із самого початку війни Лозівська районна рада, є питання забезпечення життєво важливих інтересів внутрішньо переміщених осіб.
І все. Ми просили, ну теж, от з колегами вони все одно їх лінь і собі забрати час не можуть. Вони можуть. Щодо внутрішньо переміщених осіб, які та від самого початку війни вони почали приїжджати до Лозівського району, до всіх 5 громад наших, які входять в Лозівський район. В березні місяці вже потихеньку люди, хто міг, своїм ходом евакуювалися. Потім теж всі знаємо, що з Барвінкового були організовані рейси, автобуси, і наші місцеві перевізники також надавали свій транспорт для того, щоб евакуювати звідти людей. І шкільні автобуси, було, ну, декілька разів маршрути організовані. От, біженці заселені на території району. В плані допомоги внутрішньо переміщеним особам, які на території нашого району знаходяться і тимчасово перебувають, то районна рада намагалася надавати гуманітарну допомогу по тим потребам, які їм необхідні. Це і ліки неодноразово ми передавали на громади, і на ТМО наших громад, на термедоб'єднання. Це і одяг, тому що люди приїжджали, знаєте, зовсім бувало без нічого, в чому вийшли з будинку, в тому документи взяли та й поїхали. І продукти харчування. Ну, тобто також знаходили партнерів, знаходили організації, які могли допомагати, колеги, які допомагали з інших районних рад, присилали ту гуманітарну допомогу. От, ну, в такому ключі працювали. Тобто був одне із основних зусиль покладено на те, щоб затягнути якомога більше гуманітарної допомоги.
Голова районної ради сам особисто неодноразово виїжджав до різних міст і містечок України за гуманітарною допомогою, призначеною і внутрішньо переміщеним особам, і мешканцям громади.
Для поддержки. А за 2 місяці до сих пор записано отримування. Не дали, значить ніхто, а завтра не дали. А так було. Львівщина, Рівненщина, Волинь, Волинська область, Луцьк, Ковель, от Київ з колегами з Асоціації обласних та районних рад також співпрацювали, вони допомагають нам і практично, і теоретично, і взагалі вони діляться, ну, скажімо, і досвідом, і фондами, з якими можна тримати допомогу. З іншими волонтерами вже купа знайомств з інших також областей, регіонів, міст. Ми допомагаємо чимось волонтерам, передаємо там медицину. Ті волонтери знають якісь інші проекти, вони нам теж радять в них брати участь там, або якщо це проекти конкретно для громад, то сконтактовуємо їх з представниками громад, там, з профільними відділами, кого це там, ну, стосується. Налагоджуються зв'язки. Оці, я для себе, знаєте, як сформулював це, країна зшивається тонкими такими горизонтальними лініями, оцими зв'язками з людьми, яких ти раніше не знав. Тут ти допоміг одним, вони тобі допомогли іншим, і отак ці зв'язки працюють. І воно, ну, інколи дуже виручає і дуже швидко все відбувається. Цей взаємозв'язок. Зідзвонились, сконтактували, переговорили, Передали те туди, зворотньо щось передали корисне, те, що потребуємо ми тут. От такий взаємообмін. Також допомагали і нашому притулкам тварин, теж привозив декілька разів ті корма для собак, для котів. І так.
Лозівському притулку.
Тож і на Ізюм передавали там теж в ті перші дні, коли звільнили, теж возили туди і для тварин також харчування. Бо <laughs> за братів наших менших теж не треба забувати. Допомагали дуже колеги з Ковельського району, присилали вагон, інші райони також підключалися. І самі їздили декілька разів на Західну Україну, на Львівщину, на Рівненщину. Там теж люди відгукувались, і волонтерські центри, і колеги, і допомагали. Більше якось так пішло, саме в мене, це по медичній темі. Чогось знайшлись одні, другі, треті, хто зміг допомогти медикаментами. Ну і в цьому плані теж дуже багато було перероблено цієї роботи з тими медикаментами, привезти, розсортувати, розподілити, роздати, розвести. Дуже, дуже великі об'єми. Всю весну, все літо і зараз теж допомагаємо медикаментами. Також співпрацюємо з Організацією Об'єднаних Націй, місія ПРООН, фонд ЮНІСЕФ допомагає, також з ними зустрічались, і така дуже тепла, продуктивна була зустріч, і також з ними співпрацюємо. Дякую всім, хто займався цією допомогою від ООН. Працівники оперативно і дуже так чітко все домовились, замовили, привезли. Працівники підрозділів цієї місії ПРООН, підтримка, так, у них теж воно, скажімо так, більше орієнтовано на гуманітарні питання, на допомогу цивільним. Військовим вони не допомагають, тому що це ж гуманітарна організація. От, а от цивільним це медичні набори. Там базові набори медикаментів розраховані на 3 місяці на 30 тисяч населення. Це ліки і пігулки, і в ампулах, і Ну, від простих захворювань, там, простудних, скажімо так, і там і антибіотики, і серцеві, і шлункові, і, ну, все, і перев'язувальний матеріал. Дуже багато. І дуже дякуємо тим, хто допомагав і продовжує допомагати. Ми їх передавали відразу на територіальні медичні об'єднання і Близнюківської, ну, центральної колишньої лікарні, і Лозівська, і Первомайська. Конкретно медикам, конкретно в медичні досвідчені руки, які знають, що з ними робити, кому їх там призначати, кому давати. Сьогодні не дали нам туди, а завтра не дали.
Також, говорить голова, тісно співпрацювали із волонтерськими організаціями, які були створені на території нашого району.
А так з колегами собирались год назад. І ліки їм передавали, вони роздавали людям і одяг, і продукти харчування, воду. Ну, все, що привозили, <laughs> все роздавали тому, кому потрібно. Також, коли звільнили Ізюмщину, туди ж перші рейси наших волонтерів, то також їм пакували ті коробки з ліками, там, з водою, з харчуванням, везли туди, бо там перші дні після звільнення, ну там зовсім така була ситуація, як сказати пом'якче, жахлива і печальна, тому що були такі випадки, що людям ті ж пігулки, там, ця пластинка там, анальгіну якогось, їм волонтери різали, по дві пігулки роздавали, тому що їм, ну, зовсім не було нічого.
Дуже тішить голову Лозівської райради Вадима Гоча, що в такий важкий час наш народ живе і діє як єдиний організм.
Ну, теж, от з колегами собирались год назад. Знаєте, як якісь тонкі-тонкі такі ниточки, якими, ну, от воно зв'язалося, але вона не порветься, вона вже тримає міцно цей зв'язок. Ну, буває таке, навіть сидиш вечором, там, фух, видихнув, чаю попив, читаєш, що там в Фейсбуці відбувалося. І тут хтось знайомий пише, колеги там, чи друзі, хто має там такий-то препарат, срочно треба там на те, туди-то. На завтра позвонив, спакував коробку, новою почтою відправив. Бо тут наче забезпечені, а там не вистачає. Колегам з Кривого Рогу там відправляв, ну, приїхала декілька коробок скальпелів, а в них взагалі вони закінчились по всіх аптеках. Зібрали, відправили. Так само нам там щось тут не вистачає, зідзвонились, в кого є, ми маємо. Прислали. Ну, навіть прості люди допомагають. В Луцьку, ну також ще в чому була допомога нашим бійцям, теж декілька разів, та вже нам, мабуть, більше десятка приганяли автомобілі. Ті, які хлопці потребують, повноприводні, ці позашляховики, пікапи.
Також декілька поїздок там на ту ж Львівщину знайшли хлопців, які їх за кордоном дивляться, вибирають. Сюди робиться лист від військової частини хлопцям, кому треба виконувати завдання саме на такому транспорті. І сів в поїзд, привезли туди машину, там подивився, <laughs> забрав, нагрузив ще якоїсь туди ж, щоб не порожнім їхати, тої ж гуманітарної допомоги в одних, в других, третіх. Приїхав сюди і так от і з користю, і їздимо і в командировки, і скрізь. Так що працюємо, чим можемо, тим допомагаємо. Радує, знаєте, які випадки. От коли, наприклад, в Дніпро одним волонтерам, які теж медициною займаються, там необхідно було, ну, перев'язочні матеріали там для госпіталя. Я спакував ті коробки, тут думаю, чим їм відправляти, чи поштою, чи когось знайти попутку якусь, хто туди їхатиме. Тут дзвонять інші наші волонтери, що ми завтра їдемо там на Кам'янське, а це через Дніпро, тільки трошки далі. Їдемо там отримувати теж гуманітарну допомогу, там харчування. Класно, все зрослось. Грузимо сьогодні ту медицину, веземо на Дніпро, там вивантажуємо, їдемо далі, там завантажуємо, вертаємося назад, теж не порожні. От, ну, такі випадки це взагалі ну, радують, коли ти і туди, і назад з'їздив не порожняком, а і туди користь відвіз, і назад користі привіз. От такі випадки, ну, взагалі прям душа радується, коли так все співпадає. Одне з моїх гасел, що ніколи не опускати руки і попри все робити те, що ти маєш. Ну і також одне з тих, що от з самого початку війни стало допомагати, така думка, постійно вона в мене, ну, присутня, що все-таки країна як ніколи об'єдналася, забули всі там в основному, є там якісь окремі індивіди, але всі в основному забули свої якісь там внутрішні образи друг одне перед одним, там, забули якісь амбіції там, і об'єдналися як один єдиний організм, і кожен одне одному допомагає, старається десь себе ну, примінити, свої вміння, знання, свої сили, зусилля докласти до одного єдиного, про що ми всі мріємо і до чого ми йдемо, до нашої перемоги. Всі допомагають одне одному, військовим, цивільним, біженцям. Горе оце, яке, ну, сплотило цю країну, от воно допомагає і вистояти, щоб надалі, на майбутнє, щоб такого не повторилось, то нам зараз треба перемогти, зробити все і більше, ніж все, навіть більше, ніж ми можемо. Оце допомагає. Та думка, що все одно ми переможемо, краще б раніше, ніж там пізніше, але перемога буде наша, тому що, ну, не на тих вони напали. Наша країна так, ми можемо між собою там щось спорити, в чомусь бути одне з одним незгодними, але коли приходить одна біда на всіх, то ми як той муравейник, знаєте, єднаємось і боронимо нашу територію від ворога, а потім далі будемо з'ясовувати, хто там в чому був неправий. От це допомагає вистояти. І це спонукає робити і далі, щоб наші діти і внуки не знали цієї біди.